Добрий день, шановні слухачі і глядачі. А сьогодні четвертий день фестивалю, до якого я долучилася до участі, фестиваль художньої літератури у межах Національного тижня читання. Тема фестивалю «Арабески книжкових шляхів». І бажано розказати, безумовно, про свої книги, презентувати і що за ними стоїть. Оскільки сьогодні четвертий день за темою «Книга, що отримала премію», то мене запросила наша Сумська обласна наукова бібліотека, пані Людмила Яценко, відділ абонентський, розповісти про свої книги, які стоять на полицях цієї бібліотеки. Я Надія Позняк, авторка, яка належить до тих літераторів з поетичними книгами, які, скажімо так, видавництва не видають. І ми, автори, свої твори втілюємо за власний кошт, за кошт спонсорів, якийсь там сімейний бюджет, дорогих друзів, усіх бажаючих. Так і мої книжки. Це «Шкіра» перша, друга «Ряди Фур'є» і третя, ну, кажуть, крайня, ну, на сьогодні остання, «Дзигарів легка хода», видані так, що після кожного видання, і коли книга виходила в світ, я надсилала на літературні конкурси свої збірки або на літературні премії. Для чого це я робила? Для того, щоб якби не те, що комплекс меншовартості, а те, щоб моя книга була помічена в літературному процесі, в цьому книжковому житті України. І потім було з чистою совістю мені, як авторці, подарувати бібліотеці, поставити її на полицю перед читачами, щоб моє кожне поетичне слово в цих збірках були вагомими. І, безумовно, отримавши премію, це не те, що я як авторка можу хизуватися, але я якби хочу сказати, що я дуже вдячна, що в нас існують конкурси, в нас існують конкурси на літературні премії і дають можливість авторам і початківцям якось заявити про себе. Так, я сумарно назву, що кожна книга із цих моїх трьох Відмічена, відзначена всеукраїнського рівня преміями. «Шкіра» – це премія ордену Карпатських лицарів, Всеукраїнська премія «Благовіст», Всеукраїнська літературна мистецька премія імені Василя Юхимовича. Друга книга «Ряди Фур'є» у номінації «Любовна лірика» відзначена літературною премією імені Анатолія Криловця всеукраїнською і муніципальною премією імені Івана Франка в номінації «Поезія» в Одесі, місто Одеса. На сьогоднішній день третя книга «Дзигарів легка хода» в номінації «Філософська лірика» це Всеукраїнська літературна премія імені Анатолія Криловця. І мені це, ну, не те, що сказати, що приємно, мені дуже це має велике значення для мене, тому що я ж повторюся, що з чистою совістю можу потім запропонувати свою книгу читачам. От. Тому хотілося б трішки розповісти за кожну книгу, оскільки якби в темі пропонується в темі фестивалю розповісти про шляхи книжок, як, що автор вкладав у кожну книжку. Ну, якщо я візьму першу книгу свою, це дебютна книжка «Шкіра». Безумовно, ми пишемо, поети, про життя, скажімо так. От, що турбує, що ми помічаємо. І дискусії в інтернеті ведуться на Фейсбуці про, ну, чи має, чи повинен поет фіксувати історичну дійсність. Ну, хочеш, не хочеш, вона фіксується. Вона фіксується поетичним словом, красивим словом, емоціями, почуттями, відчуттями. Відсотків 40 тут громадянська лірика, яка мною відчувалася і мною писалася, скажімо так, з 2008-2010 року, про Революцію Гідності, про перші місяці війни. І книга вийшла в 2016 році. Який би я вірш вашій увазі могла б запропонувати? Ну, наприклад, сторінка 17, Про село. Вірш про те, що, власне, ми, мабуть, наші корені у всіх із села в Україні, українського села. І сум, і плач – оце моє село, червоний мак в несіяному полі, немов курган із часу намело, а час минулий в замкнутому колі. Летить автівка, у вікні лани, а зліва вулиця, покинуті садиби, тут вічне небо пасма сивини не підбирає, бо само ледь диба. Болючий стогін у садках лежить в землі моїх і прадіда, і діда. А може, хтось чекає на межі якраз від мене на шматочок хліба. На мить здалося, онде я біжу, мале дівчисько, вперте й бешкетне. Вчиняє баба тісто на діжу, і хліб запахне, і скоринка репне. Гуде автівка, тишу розріза, бач, яблунька, по стовбуру обрубки, вишник заплівся, наче та лоза, а яблуня ще пнеться, тягне руки. Лягла дорога прядивом лляним, печаль бринить, як дощик у цеберці. Ти кажеш, мамо, долю не кляни. Я вірю, доля — Божий подих в серці. Я дуже щаслива, що інколи читачі, яких я навіть, знаєте, побіжно знаю, десь познайомилась на фестивалі там, чи на якомусь конкурсі, людина придбала в мене, наприклад, книгу, а потім телефонує через декілька років і говорить мені, що пані Надія, я переставляю в своїй бібліотеці книжки за алфавітним порядком і сіла, каже, зупинила все прибирання і читаю вашу «Шкіру», і просто диву даюся, що ваші вірші пророчі. Ну, це, знаєте, це для, ну, мене, для авторів, я думаю, це, ну, найвища оцінка, найвища оцінка. І приємно, що дві книжки «Шкіра» і «Ряди Фур'є», вони знаходяться у Києві, долучені були в свій час до виставки книжок про Україну в Музеї літератури. Друга книжка «Ряди Фур'є», вона любовна лірика, інтимна. Ну, 150, ой, 59 сторінка, наприклад, «Липневе». Цей день як день, а липа відцвіла. Нас вулиця зловила, розпашіла. Чому ж мені замало так тепла, якщо хлюпоче сонце небосхилом? І ще не опадає жовтий лист, а квінтесенція думок тривожних на глибині між потім і колись. Перебіг часу, плин ріки, і схоже, та ностальгія вже крізь нас тече, мов проза від Харукі Муракамі. Торкнись мене, відчуй таємний щем і обійми гарячими руками.
І «Дзигарів легка хода» – це видання, скоро буде рік в липні, значить, вийшла ця книжка в 24-му році. Це філософська лірика, вмістила погляди на життя, якісь підсумки. Ну, я не скажу, що мудру філософію, але і про кохання, і громадянська лірика. Ця книжечка невеличка, компактна, і вона вмістила все, що автор переживає. Сторінка 106. Так, можливо, я забагато часу забираю. Бабко блакитна, для тебе це літо, трави навколо, купайсь, благосне сонце потужно пролито, плесо, лускатий карась, бабко блакитна, тремтить конюшина в спраглому леготі лук, всяка пелюстка нектаром прошита, кожна комашечка – звук. Бабко блакитна, що снитися буде на прохолоднім ставку, певно відчуєш тремтіння у грудях, як ностальгію тривку. Дівчинко мила, у пружності крилиць тиша майбутніх спокут. Ти відчайдушно коханню відкрилась, ти пролітала десь тут. Ну, власне, закінчується книжка і на сьогодні. Я не люблю слово «крайній». Ну, остання сторінка цієї книги про Україну, про Україну. І книга «Дзигарів легка хода», і на першій сторінці стоїть вірш про дзигарів, і епіграфом до останнього вірша тут стоїть «Дзигарів легка хода», і вірш «Як пахне скошена трава, як літо невловимо тане, і зірка упаде на ганок, а далі пам'ять зорова нестиме спогад, гребля, став, дерева на боках яруги, напнулося коріння туго на схилах жилами хреста. І ця щемлива площина мене тримає в рівновазі, не у Берліні, не у Празі, а тут розкішна далина, де сонце сиплеться зерном на паралель з меридіаном, текти життя не перестане, тече і Псел, тече Дніпро, чекатиму свого Різдва і берегтиму квітку з гаю, і вдень Святого Миколая запахне скошена трава. Дякую за те, що послухали мене. Раджу всім. Я просто популяризую поезію. Вважаю, що поетичний твір – це просто згусток емоцій, почуттів, і це цілі історії. І коли читає людина книжку поетичну, вона проживає, можна сказати, цілий роман, цілу життєву історію автора і не тільки, а громадянського суспільства і нашого народу. Всім бажаю миру, нашої української перемоги, добрих, щасливих днів. Радіймо літу. До побачення.